Щоденник Д Д А, друге березня. Третя риса. Ми боїмося розгніваних людей і будь-якої критики на свою адресу. Велика червона книга, сторінка одинадцять. Пережите нами жорстоке поводження підступне. Ті, хто нас виховував, у багатьох випадках не просто виявляли безумство, вони ставали розгніваними і розлюченими. І таке могло початися на рівному місці. На вулиці ми могли займатися своїми дитячими звичайними справами, але через те, що вдома на нас чекав розгніваний батько, ми ніколи не знали, чого чекати. Неодноразово ми були приголомшені звинуваченнями в тому, що від нас немає жодної користі, що ми егоїстичні, безвідповідальні, нахабні, або ж нам доводилося вислуховувати цілу низку інших осудливих слів. Таке могло трапитися і з нашим братом чи сестрою, що було рівною мірою погано, бо ми знали, що будь-якої миті це може обернутися на нас. Чи варто дивуватися, що у дорослому віці ми ледь помітно здригалися, стикаючись із сердитими людьми? Свій страх піддатися критиці ми несли як транспарант, на якому написано «Я легка мішень, я навіть не буду сперечатися з вами, бо не можу нічого сказати». Але коли у Д Д А ми вчимося говорити, то починаємо відокремлювати гнів від слів, а слова від реальності. Ми не заслуговуємо, щоб із нами так розмовляли. І ми не заслуговували цього в дитинстві. На нас не було жодної провини. І тепер, навчаючись ставати люблячими батьками для самих себе, ми можемо сказати своїй внутрішній дитині, що будемо захищати її від гніву або критики людей. Ми можемо зробити для себе те, що повинні були зробити для нас інші. Сьогодні я не буду приймати на свій рахунок гнів інших людей. Почувши критику, я зможу відокремити правду від вигадки.